Всім привіт! Повертаюсь я до вас з новим візерунком. Дивіться, раніше показувала вам коротеньке відео, де видно, що колір в бобінці все-таки відрізняється чомусь від кольору уже пров'язаної речі. Бачите, воно темніше. Ну, видно, що темніше чомусь пров'язі. І от я переглядала оцей пров'яз, це вже у мене спинка, і зрозуміло, що це ж новий візерунок. І оскільки тут воно так не видно, але я в інтернеті знайшла, де видно. І зараз просто вам покажу. Покажу, воно мені виглядає як листочки, тому ми будемо з вами в'язати ось таким Янар Джинс зеленим. Не пам'ятаю, вісімдесят з копійками. Він щось, ну, мені так виглядає, не пам'ятаю точно. Так, взагалі, що таке? Рапорт візерунка у нас буде дванадцять петель, плюс одна для симетрії і плюс дві крайні. Тобто, по суті, дванадцять плюс дванадцять – двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять сім. Набираємо двадцять сім петель. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. І починаємо з вами в'язати. Взагалі-то в'язка одностороння, але я думаю, що при такому невеличкому зразочку ми з вами не будемо виключатися, а повністю будемо пров'язувати. Отож, перший рядочок нашого візерунка. Крайню знімаємо без пров'яза, дві разом лицьовою за верхні стінки. Тепер у нас раз, два, три, чотири лицьові, накид, лицьова, накид, чотири лицьові, три, чотири, три разом лицьовою за нижні стінки. Не можу пров'язати, дивіться, не береться. Вибачте. Так, три разом лицьовою. Тепер знову чотири лицьові. Два, три, чотири. Накид, лицьова, накид, чотири лицьові. Раз, два, три, чотири. Дві разом лицьовою за нижні стінки. Ой. Перший рядок завжди погано пров'язується.
А де? Не можу. І крайня виворітна. А все-таки буду, напевно, пров'язувати всі виворітні ряди за кадром. Подивимося зараз, можливо, і не буду. Тут дуже мало виворітних рядів. Взагалі всі виворітні ряди в'яжуться виворітними петлями. І я буду старатися пров'язувати їх якомога швидше, щоб, в принципі, ви не встигли дуже сильно заскучати. Насправді, візерунок мені дуже сподобався. Напевно, якщо б та нитка не рябіла так сильно, він дуже гарно б виглядав. Тому я ж кажу, показую вам в обов'язковому порядку на однотонній нитці, щоб було видно сам візерунок. А ви вже для себе самі вибираєте, що й до чого. До речі, зазвичай я використовую якраз ось такі спиці два з половиною. На них, мені здається, люба в'язка дивиться дуже гарно. Так, починаємо в'язати наступний рядочок. І наступний рядочок ми, в принципі, пров'язуємо так само. І повністю ось так само ми повторюємо чотири рази. Тобто оцей перший рядок ми повторюємо чотири рази. Тут ви не забудетеся, і все дуже простесенько. Дивіться. І тут уже починає візерунок вам підказувати, коли треба зробити накид, коли треба зробити дві разом чи три разом лицьовою. Тут, якщо ви будете уважні, чому я кажу, що дуже часто не потрібно ніякої схеми. Якщо ви пров'язали перший, там другий рядочок правильно, то взагалі візерунок ніби сам вам підказує, як в'язати далі. І ви маєте бачити ці підказки, і вам має бути дуже легко. А, ну, якщо ви бачили там в інтернеті візеруночок, так, знайшли і знаєте, розібрали його, так, зрозуміла, як воно виходить, і зрозуміла, як воно в'яжеться, то сто процентів ви маєте просто-напросто в'язати без ніяких схемок. Винятки становлять дійсно такі складні візерунки, де треба дуже чітко все розраховувати. Зазвичай вони, ну, такі важкі, і треба трішечки собі допомогти і намалювати хоча б чуть-чуть якусь схемку для того, щоб дійсно не помилитися, щоб зробити своє життя легшим, як я кажу. Але зазвичай, в принципі, в таких звичайних візерунках, які повторюються в декілька рядів, вам просто не потрібно. От дивіться, я вже поки говорю, вже третій рядочок вив'язала. І бачите, тут низом воно виходить таке досить класне і досить хвилясте. Тому зараз я пров'язую повністю. Трішки буде довше відео, але мені сьогодні Скажімо так, хочеться трішечки з вами поспілкуватися. Маю такий настрій, маю таку нагоду і маю навіть такий візерунок, який дає подібну можливість. Тобто ви бачите, що це звичайні виворітні петлі, там, звичайно, все повторюється. І дуже гарно видно, бачите, раз, два, три. Ще один має бути ось такий і буде чотири. Тому ми з вами зараз пров'язуємо ще один рядочок так само повністю і будемо уже трішечки міняти стратегію. Так, дві разом лицьовою за верхні, потім у нас чотири лицьові, накид, лицьова, накид, чотири лицьові, три разом лицьовою за нижні стінки, чотири лицьові, накид, лицьова, накид, чотири лицьові, дві разом лицьовою за нижні стінки, виворітна, крайня. І повертаємося знову, просто повністю виворітний рядочок. І вже з п'ятого рядочка ми з вами починаємо пров'яз уже трішечки інакший. Ну, не знаю, наскільки це коректно, але мені виглядає, особисто мені виглядає, що вони чимось подібні на листочки, ось ці такі е, штучки. Ну, не знаю, не можу пояснити, але я думаю, що в зеленому кольорі взагалі дуже круто мало би виглядати. Так, дивіться, є. Тепер ми починаємо звужувати. Як воно буде виглядати? Крайню знімаємо без пров'язу. Знову ж таки, пров'язуємо дві разом лицьовою за верхні стінки. Пров'язуємо три лицьові, накид три лицьові, накид три лицьові, три разом лицьовою за нижні, три лицьові, накид три лицьові, накид три лицьові, дві разом лицьовою за нижні, крайня виворітна. Бачите, починається як йти звуження. І будемо зараз виворітний рядочок в'язати. І потім знову ж таки йдемо на звуження. Е, ну, як на звуження? Чергування, звуження, розширення, тому що з однієї сторони ми звужуємо, правильно, а з іншої сторони розширюємо в такому шахматному порядку. Зараз ви побачите, що я маю на увазі. Так, зараз швидесенько пров'язую.
Так, провертаємо назад і далі починаємо в'язати. Крайню ми знімаємо знову дві разом лицьовою за верхні стінки, дві лицьові, накид, п'ять лицьових, чотири, п'ять, накид, дві лицьові, три разом лицьовою за нижні, дві лицьові, накид, п'ять лицьових, накид, дві лицьові, дві разом лицьовою за нижні, крайня виворітна. Повертаємо назад і знову ж таки продовжуємо в'язати. Е, можу з вами погодитися на тій такій пряжі, такій барвистій з чорними вкрапленнями, як шнурочок. Сам візерунок виглядає трішки інакше. Але я вам скажу навіть більше, мені здається, що якщо би я вибрала Янард джинс, просто інший колір, візерунок теж був би трішки, трішечки інший. Тому я вам скажу так, все дуже-дуже відносно. Дивіться, як він класно починає виглядати з рук паде. Бачите, вже видно, що є звуження і що є розширення. Так, далі пробуємо в'язати, крайню ми знімаємо без пров'язу, знову пров'язуємо дві разом лицьовою за верхні стінки. Одна лицьова, накид сім лицьових, три, чотири, п'ять, шість, сім. Накид одна лицьова, три разом лицьовою за нижні стінки, одна лицьова, накид сім лицьових, три, чотири, п'ять, шість, сім. Накид, одна лицьова, дві разом лицьовою за нижні, крайня виворітна. Бачите, як вже гарно виглядає? Тут дуже круто видно. Саме ця ниточка, я недаремно її вибрала, ви просто зможете оцінити результат. Так, виворітний ряд, я швидесенько з вами, оскільки оце перебивати, в'язати поза кадром, воно якось, як це правильно сказати, займає, напевно, у мене більше часу, аніж те, що ви подивитеся, як я просто <laughs> махаю руками і швидко в'яжу виворітні ряди. До речі, на виворітних рядах в такому плані ми просто відпочиваємо. І це дуже круто. Так, дивіться, пров'язали, тепер знову повертаємося. Крайню знімаємо без пров'язу. Так, дві разом лицьовою за верхні стінки. Накид, дев'ять лицьових, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Накид три разом лицьовою за нижні, Накид, дев'ять лицьових, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, накид, дві разом лицьовою, за нижні, крайня виворітна. Повертаємося і в'яжемо виворітний рядочок. Зняли і поїхали в'язати. Раз, два, чотири. Зараз покажу. Взагалі, дивіться, тут виходить в нас, ну, в принципі, те, що ми зараз вив'язали, це у нас ніби половинка того візерунка, але це не зовсім коректно. Зараз покажу чому. Дов'язуємо виворітний рядочок і покажу, що далі. Так, піньк. Поїхали. Повертаємося. Дивіться, тут пішло на звуження, тут пішло на розширення. І тут у нас буде що? Має бути знову чотири рядочки, саме такі, як вони мають бути. Крайню ми знімаємо без пров'яза, лицьова накид. Раз, два, три, чотири. Три разом за нижні. Раз, два, три, чотири. Накид, лицьова, накид. Раз, два, три, чотири. Три разом за нижні. Раз, два, три, чотири. Накид, лицьова, крайня виворітна. Дивіться, ми вже починаємо оце саме в'язати, але ось тут. Зараз я чотири такі рядочки пров'яжу і повернусь з вами для закінчення візерунка. Отож, дивіться, пров'язала поза кадром знову чотири ось такі рядочки, то видно по цьому. Раз, два, три, чотири. Так само, як тут, бачите? Раз, два, три, чотири. І ми знову починаємо тут розширювати, там звужувати. Яким чином це відбувається? Крайню ми знімаємо без пров'язу, пров'язуємо дві лицьові. Накид. Раз, два, три лицьові. Три разом е, лицьовою за нижні стінки. Три лицьові. Накид, три лицьові. Накид, три лицьові. Три разом лицьовою за нижні стінки, три лицьові, накид, дві лицьові, крайня виворітна. Бачите, починає знову йти сюди на звуження, а тут на розширення. Ніби, по суті, ми знову повертаємося до того ж рядочка. Зараз покажу. Виворітний ряд ми вже пров'язуємо, вже не буду перекидати і вибивати, просто покажу далі, як воно буде відбуватися. Насправді, я отак дивлюся, і мені дуже подобається, як воно є, як воно повинно бути.
Це щось з чимось. Так, зараз пров'язуємо. І в наступному рядку лицьовому знову йдемо на звуження. Крайню ми знімаємо без пров'язу, пров'язуємо раз, два, три лицьові. Накид дві лицьові, три разом лицьовою за нижні стінки, дві лицьові, накид п'ять лицьових, три, чотири, п'ять, дві лицьові, три разом лицьовою за нижні стінки, дві лицьові, накид, три лицьові і крайня виворітна. Бачите, тут знову йде звуження. Повертаємо, дивіться, до речі, який гарний виворітний ряд. Він <laughs> нічим не поступається лицьовому, такий об'ємний виходить, тому при великому бажанні його можна використовувати як лицьовий. Якщо, звісно, вам щось подібне подобається. Раніше показувала трішки інший візеруночок, і він теж був такими, як чешуйками, саме у виворітному рядочку. І саме там я виворітний ряд використала як лицьовий. І скажу вам, це дуже хороше рішення було на той момент. І мені дуже-дуже сильно сподобалося, як воно виглядає. Ану, так, повертаємося і знову, але тут все-таки краще лицьовий. Крайню знімаємо, пров'язуємо раз, два, три, чотири лицьові, накид, лицьова, три разом лицьовою, лицьова, накид, сім лицьових. Три, чотири, п'ять, шість, сім, накид, лицьова, три лицьовою одною, лицьова, накид, раз, три, чотири лицьові, крайня виворітна. Бачите, вже видно повністю, як воно сходиться. Ну, дуже класно. Насправді воно шикарно. І саме ця ниточка, не перестаю повторюватися, вибачайте, вона дуже круто фіксує саме цей візеруночок. І зараз ми пров'язуємо виворітний рядочок повністю. Це у мене кінці спиці б'ються до камери, тому вибачайте за оцей такий постійний фоновий звук, ніби воно щось до чогось вдаряється. Інакше ще не придумала, що було. Так, дивіться, і повертаємося, знову починаємо робити пров'яз. І, по суті, цей пров'яз буде останнім. Крайню знімаємо, пров'язуємо раз, два, три, чотири, п'ять. Накид, три разом лицьовою за нижні стінки. Накид, дев'ять лицьових. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Накид три разом лицевою за нижні стінки. Накид раз, два, три, чотири, п'ять. Крайня виворітна. Дивіться. І по суті ми вже пров'язали, тому що наступний лицьовий рядочок буде повторювати перший. Дуже класно виглядає. Дивіться, якщо вам сподобався пров'язик, обов'язково ставте пальчика вверх, натискайте дзвіночок, підписуйтесь на канал, будете бачити мої відео якомога частіше. Бачите, тут низ буде ось такий. Ну, я думаю, що оскільки в'язка дуже прям свіжа, воно ще трішки нормується. Можна зробити так, щоб об'єм був не тут, а оцей бік. Правда, не знаю, наскільки воно буде добре виглядати, але при великому бажанні можна спробувати. Тому залишайтеся зі мною надалі, обов'язково буде більше відео, будемо вчитися створювати унікальні, чудові речі самостійно. Всім гарного дня, па-па-па-па!